Так, шістнадцяте червня. Купляємо квиточок з двома пересадками. Багліков Євген. Один чемодан на двадцять кілограм. сорок на двадцять на тридцять. Это личная вещь. Зарегистрированный багаж тисяча сто вісімдесят два злотих ми платимо. Разом ціна квиточка три тисячі п'ятдесят сім злотих. Варшава, Рим, Рим, Нью-Йорк і лічиме. Ну що, погнали? Оплатити. Давай. Паспортні дані не звірили ще, давай ще звіримо. Мы в кратчайшие сроки вышлем вам подтверждение платежа на багликов женя собачка gmail точка ком и обработаем ваш заказ.
Позичив я цього Citroена, заїхав. Купив чемодан великий на двадцять п'ять кілограм. Пуціні, Пучіні, італьяно, мабуть. Чорний, стильний, за чотириста двадцять злотих. Збираємося, стираємо речі, пакуємося і готуємося. В середу в п'ять ранку ми вилітаємо на Рим. Ой, і почнеться. Ось така єшка. Китай, то Citroen, то Mercedes. Я розумію, що да, потрібно купляти новий. Гарний Мерседесик. Фоматік два і два. Дуже гарний колір. Всім добрий ранок. Сьогодні понеділок. Wiesz, no nie do końca to jest czyste auto. Nie lubię jeździć w syfie. Ти заїхав поприбирати. Що, погнали додому, купатись, митись. Будемо їхати в місто. Потрібно ще заїхати там в аптеку, якісь лікарства купити. Тому що я сумніваюся, що буде там в Штатах таке, як я вживаю. А саме, в мене з носом проблеми. І я купляю собі такий отривін ментоловий. До речі, його у Франції не купити, в Іспанії також вроді не продають. Я лише купляв в Польщі і в Німеччині. Бо я постійно, мені ніс закладає, я задихаюсь. А та тема нормально так пробиває мене. Погнали, купа справ.
І ми їдемо на чотирнадцять нуль нуль в аптеку робити е- щепенку по-польську. М- блять, тест, давку польською мовою. Як по-українськи? Боже мій, я забуваю українські слова. Як може українець забувати українські слова? Прививку, о, прививку від ковіда. Для того, щоб отримати сертифікат. І з цим сертифікатом, що ти вакцинований, без цього документа, без вакцини. Коротше, поїхали. Мерседес Єшка в А М Г пакеті. Не сама максимальна комплектація, але все ж вигляд має. На панорамі чорні молдинги. Ну, це вже я вимив, натер. Оптика не сама найдешевша. Ну, дуже гарненький. Таке відчуття, що він обклеєний пленкою. Такий гладо-, гладесенький. Задбаний. Ніде не поцарапаний. Ну, колеса, звісно ж, мають блистітись. Позичив на один день. Плюс тут ще проблеми якісь з турбіною вибиває на сервіс. Треба віддати його. Добре, неважне. Лічиме. В середу вже вилітаємо. До кінця не можу усвідомити, зрозуміти, що все своє життя потрібно зараз, сука, упакувати в одну валізу. сімдесят вісім на п'ятдесят і двадцять п'ять кілограмів туди можна запакувати. У мене оплачений багаж двадцять чи двадцять п'ять кілограмів, не пам'ятаю. А, і рюкзачок з ноутбуком. Тут та головна. Що не їде? То є головна. Та ж головна. Що ви тупите? Та стали не можуть розминутись, там головна йде в них. І вона має пропустити цього чудака. Вона дивиться така. Не розуміє третьої. Нема часу, курва. Dzień dobry, jestem umówiony na czternastą dawkę od kowida. Czy dałoby radę to szybciej ogarnąć?
Tak, można, tylko ja teraz mam panią tam, pani czeka.
Mhm.
Także musiałby pan poczekać, dobrze?
Ile czasu?
E, no myślę, że tak z pięćdziesiąt minut.
Bo lecę w Stany, żeby mieć to wszystko, że jestem wakcynowany.
Tak? Rozumiem.
To wszystko się ogarnie, nie? Dzięki.
Аптека. Позвонив я, коротше, на гарячу лінію, представився, дав свій песель, тобто ідентифікаційний номер по-польську. То ще мові песель. І мене записали на найближчий адрес. п'ять-десять минут достає сертифіката і юж вакцинований. Все, я мечений. Ось мій ку ар-код. десять хвилин. Сюди вкололи в плече. Каже пані, що можливі побічні ефекти. Мені вже аж самому, блядь, цікаво, що зі мною буде відбуватись. Якщо не сьогодні, то завтра точно. Температура і так далі. Кажу, що там, пані гада? Ось такий сертифікат на а чотири видрукувала. Кажу, це все? Так. Подивимося. Маю надію, що все буде добре. Їдемо далі. Потрібно ще заїхати в кантор, купити долари, бакси. Сонце лупить в очі. Це я так прощаюсь з Варшавою. Ось вона там. Завжди сюди любив приїжджати, дивитись на літаки. Ось там полетів, приземляється. І я вже лечу. Ось-ось, післязавтра. Аж не віриться. Три роки я у Варшаві був практично безвиїзно. Потім я поїхав в Німеччину. Там клубніку возив минулий рік, ягодки. Після ягодків поїхав, фури переганяв. Після фур, ви вже бачили, я у Франції в трансферах. Повернувся в Варшаву, продав автомобіль і... Але ось така є реальність. Є можливість, потрібно летіти. Змінювати щось в житті. Не слухати людей. А що там? А думаєш, там краще буде. А просто тупо пакувати речі і летіти.
Дзвонить мені номер, відповідаю. Алло, здравствуй. Мерседес, слушай, дорогой, продаешь? Продал. М, жалько. Такой машина, такой салон. Ну, я вижу, вижу. Очень жалко. А за сколько отдал? Я кажу сумму. Ну, хорошая цена, хорошая. Ну, хорошо, до свидания. Сьогодні вівторок двадцяте, десять отривін ментолових, ще шість дозамовив. Одна на півтора тижня мені вистачає. Духи, таблеточки. Потрібно мому другу буде там в Штатах передати. Антидол від зуба, від голови. Та й все. Пакуємося. Мене на вечір вчора почало морозити від цієї вакцини. Спав одітий, в третій ночі проснувся, задихався, не було чим дихати. Відразу мене... А проснувся від чого? На рвоту мене потягнуло. Швидко біжу у ванну. Просто піздець. Рано проснувся, голова болить, але вроді нормально. Жити можна. І надіюсь буду. А мені люди відповідають в інстаграмі, підписуйтесь, підписуйтесь на мій інстаграм, силочка в описі, що типа від цієї вакцини люди вмирали. Та я знаю. Чув. Не вірив я до кінця, що якісь побічні ефекти, але на собі відчув це. Надіюсь, більше мене ковбасити не буде. Їдемо. Може, в український ресторан з'їмо борщика, щоб мене попустило з часничком. Ну ось і все. Продовження буде. Роздрукував. Ось так це виглядає. Тут код вказаний мій. Гуманітарний. Security, U four U, United States.
Так, квиточок мій. Євген Багліков, пересадка, термінал один, Шопена, Варшава, двадцять кілограмів, ручна кладь до Рима. І потім тут пересадка длительностью Рим, Нью-Йорк. Світ за очі. Їдемо, машину віддамо. Боже, як мені недобре від тої вакцини.
Як у вас ранок розпочинається? Ви просинаєтесь, чистите зуби, п'єте кавку, з піздюком собачкою йдете гуляти. А я просинаюсь і піздую на мойку. Розміню собі тих двадцять злотих і їду собі на мойку. І так кожен день. Чи своїм мерседесом, чи чужим мерседесом.